Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні великому президенту Великої Грузії Михайлу Саакашвілі виповнюється 56 років. Свій день народження він зустрічає у в'язниці, куди його кинула грузинська влада, нинішня грузинська влада. Кинула, напевне, за те, що, потерпаючи від злиднів країну, за 10 років свого президентства Саакашвілі зробив однією з найкращих країн світу. Я поставив Михайлу декілька запитань, і прямо у в'язниці Михайло Саакашвілі на них відповів. Отже, як ви себе почуваєте фізично і морально?
Я хочу відповісти на ваше запитання. По-перше, я був отруєний важкими металами в в'язниці, точно так, як отруїли голову родини також Бондарчука, голову спецекспорту, коли він постачав зброю до Грузії. І звісно, ця отруя, вона залишила свої наслідки, але я тримаюсь, тому що я дуже вірю в перемогу.
Скажіть, Михайле, чому президент Грузії Саломе Зурабішвілі вас не помилує?
Ви запитуєте мене, що мене не звільнить президент Грузії, треба його про це запитати. І, до речі, пишіть до неї на Facebook. Ви зможете це зробити.
Що, на вашу думку, сьогодні відбувається на фронті, де б'ються українці з російською навалою? Які, на вашу думку, у нас перспективи?
Я вважаю, що на війні така ситуація. Перемогти сильніше. Це для всіх зрозуміло. Це зрозуміло і для Путіна. Він тільки розраховує на зміни на Заході, тому що Україну йому не перемогти. Я вважаю, що війна не може тривати вічно. І тому я не згоден з цими прогнозами, що це буде ще 3, 4, 5, якісь там неможливі роки. Я думаю, що це завершиться достатньо швидко. Нам треба тримати.
Не залишить ситуацію, тому що це буде поразка Заходу. Я вважаю, що буде момент, коли
В цьому місці у Михайла Саакашвілі перервався зв'язок, і це зрозуміло, такі умови. Але в листі, який він мені надіслав, Михайло написав, що саме тоді сказав. Отже, читаю. За моєю інформацією, Сполучені Штати і цілий ряд країн Європи готуються до прямого вступу в війну на території України. Вони проводять навчання на півдні Сполучених Штатів Америки саме в цьому руслі. При цьому це не лише повітряні операції, а розглядається і готується посилка наземних військ.
І тому що я маю інформацію того, що Сполучені Штати готуються для цього, вони готують своїх військових для цього. Пам'ятаєте, коли Байден був в Польщі перші дні повномасштабного вторгнення, він казав: ви, Україна – це приголомшлива країна, він казав своїм військовим, ви скоро там будете і побачите це власними очами. Тому цей план існує. І Британія про це говорить, і Польща про це говорить. Я думаю, що ми не будемо саме одні на полі бою, і Захід буде, і з країн НАТО будуть в цій війні разом з нами. І це відбудеться достатньо скоро, тому що Захід не може отримати поразку. Це неможливо. І тому він буде змушений не залишити Україну на самому місці.
Яким ви бачите майбутнє Путіна?
Про майбутнє Путіна. Я думаю, що той орден, який був виданий в Гаазі, також як новий орден, який очікують, це якраз те, що чим завершиться доля Путіна. Якщо його не вб'ють свої, то як Мілошевич свого часу, і як і інші лідери на Балканах, закінчиться в Гаазі. І в цьому у мене немає ніяких сумнівів.
В першу чергу завдяки вам Грузія стала кандидатом в члени Євросоюзу. Коли вона зможе там опинитися?
Коли Грузія отримала статус кандидата завдяки Україні. Завдяки Україні тільки. І грузинський уряд зробив все, щоб цього не відбулося. Вони не хотіли підписувати аплікацію. Грузинський народ вийшов на вулиці і змусили їх це зробити. Вони не хотіли прийняти закон про іноагентів, і це вбивало повністю нашу європерспективу. Грузинський народ ще раз вийшов на вулиці. І у нас є промосковський уряд, у нас є олігарх, який вважає, що він володіє цією країною. Тому для нього я є символ України, а він дуже хоче поразки України, він вірить щиро по перемогу Росії. Ці кроки, які він робить, це Росії, але Україна його змусила, і те, що ми караколомною швидкістю отримали цей статус кандидата, це все завдяки ініціативам Зеленського України. Це завдяки дуже сміливій політиці президента України.
Скажіть, Михайле, коли вас очікувати в Києві?
Я дуже скучив за Києвом. Моє серце належить і Грузії, і Україні. Ви бачите, що я в вишиванці. Я дуже часто в Візниці ходжу в українському одягу, і українські символи, українська символіка – це для мене не пустий якийсь там слоган. Це частина мого життя. І у мене є великий план. Речі, написав дуже багато статей в західній пресі, щоб допомогти Україні. І вважаю, що є великий прогрес, є речі, які рухаються в Україні, є речі, які, ну, нас всіх не задовольняють, але в цілому ми зберегли єдність. Я дуже-дуже хочу потрапити до вас, бути. Я дуже жалкую, що не можу бути фізично там, де йде війна, там, де вирішується доля не тільки України і Грузії, але й всього світу. І я хочу привітати Діму Гордона і хочу сказати, що він, ну, в мене є можливість час від часу дивитися на ваші ефіри, і я вам щиро вдячний, що ви про мене не забуваєте. І Про це я завжди буду пам'ятати. Привіт вам і а також Василю Голованову, який про мене дуже багато говорить. Також як і Павляку, який дуже гарно про мене завжди говорить, і Гайдаю, і багатьом іншим людям, які про мене не забувають, тому що я про вас теж не забуваю. Ще раз кажу, що моє серце залишилось там, в Києві, в Одесі, і я дуже часто дивлюсь українське телебачення, і кожен раз вмираю, коли є проблеми, але я переконаний, що Україна в цій війні переможе.
Вже після того, як Михайло Саакашвілі відповів на мої запитання, він надіслав мені листа і попросив, щоб я зачитав ці рядки. Подивився прес-конференцію Володимира Зеленського і який контраст з Путіним. Зеленський був пристрасним, відвертим, справжнім. Я горжуся своїм президентом. Ну і наостанок я хочу звернутися до усіх, хто нас зараз бачить і чує. Я дуже прошу всіх, створюйте, будь ласка, петицію і пишіть листи на Facebook до президента Грузії Саломе Зурабішвілі з проханням, щоб вона помилувала Михайла Саакашвілі.